Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про унікальну повню. Блакитний місяць, осетровий повний місяць, суперлуння, яке відбудеться у двадцять восьмому градусі Водолія дев'ятнадцятого серпня двадцять четвертого року о двадцять першій двадцять шість. Задіяна вісь Лев-Водолій, вісь осі соціальних зв'язків, особистої та колективної творчості. У цьому відео розглянемо все, що стосується повного місяця. Що ж таке повний місяць, аспекти карти повного місяця, на кого найбільше вплине цей повний місяць, чим він небезпечний і як цьому можна протистояти. Це перша із чотирьох суперлуній року. Про що розповість нам повний місяць? Напружених аспектів в цьому повному місяці дуже багато. Тому космічна ситуація пропонує нам бути готовими до великої кількості подій, метушні, необхідності спілкуватися, думати, приймати рішення. Основні теми повного місяця – скільки часу ви виділяєте на себе. Це розповість про ваші пріоритети. Яскраво виділений на фоні зоряного неба повного місяця Уран. І кожній людині він дасть підказку, а може і підштовхне на щось, щоб ви краще зрозуміли і відчули нову реальність, що все змінюється. Також зв'язок Сонця з ретро-Меркурієм пропонує остаточно розлучитися з минулим, розв'язати кармічні вузли. Для чого підходить повня у водолії? В цей період дуже добре підбивати підсумки півріччя, яке розпочалося у молодику в водолії десятого лютого двадцять четвертого року. Згадайте, про що ви мріяли, що планували, що склалося якнайкраще, а що не вдалося виконати. Ця повня для оцінки рівня особистої свободи. Чи достатньо у вас особистого простору? У чому ви максимально вільні, а в чому навпаки? Може, хтось вас контролює, чи ви контролюєте когось? Також ця повня для всіх уранічних тем – астрології, ай ті, також для аналізу снів, інсайтів, інформації, що запам'яталася, для розлучень, звільнень, закриття, для розхламлення будинку від старих речей, для рішень про те, що ви припиняєте чимось займатися і тому тепер ви вільні. Повня – це середина циклу місяця. Починаючи з молодика у двадцять першому градусі Водолія десятого лютого двадцять четвертого року, Уран був в квадраті до точки молодика.
Теж був напружений час. Різкий, нестандартний, багато несподіванок і дивовижних речей могло відбуватися. Повня – це час завершення процесів чи період, коли вже можна побачити результат розпочатого в новолуння, а також результат тих планів і цілей, які були задумані в новолуння у Водолії. І, звичайно, це досить емоційний період, адже це час максимальної енергетичної сили. Енергії дуже багато, особливо якщо враховувати напругу карти повного місяця. Максимально активний вплив повного місяця діє три дні до та після точного моменту повні. І в цей повний місяць дуже велике прохання бути особливо уважними та обережними. Чому місяць блакитний і чому суперлуння? Місяць рухається витягнутою орбітою і буває далеко віддалений від Землі. І це точка апогею. А коли він наближається максимально до Землі, це точка перигею. І коли це співпадає з повним місяцем, це явище називається суперлуння. Місяць на чотирнадцять градусів яскравіший і на тридцять процентів виглядає більше, ніж звичайно. І тепер ми проходимо перше суперлуння з чотирьох, які будуть слідом. Це суперлуння відкриває низку великих суперлунь. За рахунок того, що місяць наближається до Землі, то місяць може набувати червоного або кривавого кольору. Страшного нічого немає, це просто фізика. Земля знаходиться між Сонцем і місяцем. Та коли місяць рухається навколо Землі, виходить, що це тінь Землі проходить на місяць і нібито його фарбує. Повня відбувається у знаку Водолій. Знак Водолія фіксований і відноситься до стихії повітря, хоча символ знака – людина, що проливає воду. Ця вода є новими знаннями, які Водолій, як провідник між світами, посилає на землю. Водолій пов'язаний з образом живої та мертвої води. І звідси подвійність. Це може бути як руйнівна дія, яка стирає все минуле, так і творча дія, яка дає нам спрямованість у майбутнє та до чогось нового, оригінального, винахідництва, нових ідей, те, що приходить до нас із майбутнього. Водолій – дружний, волелюбний та прогресивний знак, пов'язаний з політикою та наукою, революційними змінами, колективною діяльністю. Повний місяць у Водолії – це шанс зробити ковток свіжого повітря, запустити процеси регенерації як у власному організмі, так і у суспільстві в цілому.
Це час інтелектуальних осяянь, які допомагають зрозуміти, в чому справа, чи знайти рішення, над яким безрезультатно тривалий час працював колектив людей. Водолій легко впадає в крайнощі і не залишає вибору, коли ситуація не має перспективи. Стихія повітря – це інформація, знання, нові ідеї. І найсильніші зна- якості знаку Водолій – це природне чуття того, що відбувається навколо, відчуття нових тенденцій, відчуття себе частиною Всесвіту та впевненість у тому, що кожна людина здатна вплинути на розвиток та вдосконалення світу. Це знак реформаторства, впровадження нових ідей та трансформації загальної свідомості, інсайтів, осяянь, неординарних рішень, пошуку нової інформації, своєї унікальності та неповторності, друзів та колективів. Тому девіз повного місяця – свобода будь-якою ціною. У період після повного місяця, тобто коли буде період спадного місяця, рекомендуються процеси завершення. Це час, коли дуже сприятливо попрацювати над упертістю, недовірливістю, безвідповідальністю, непослідовністю, неповагою до правил і законів, норм і традицій, чужої думки та авторитетів. А ось дуже добре розвивати в цей період дружелюбність, прагнення пізнання, винахідливість, нестандартне мислення, інтерес до знань, вміння дружити, неординарність, самобутність, легкість у спілкуванні. Управитель повні та знака Водолій – Уран, і від нього дуже багато залежить. Уран – планета несподіванок, молодості, майбутнього, всього нового та нестандартного. І в період повні складає кілька напружених аспектів, які входять в конфігурації. В напружених конфігураціях, в яких бере участь Уран, Ретро-Сатурн, Юпітер, Венера, Марс, Сонце і Місяць. І Уран стоїть на вершині напруженої конфігурації та у квадрат. Уран – планета несподіванок, блискавок, неординарності, реформаторства, бажання вийти за межі обмежень, прибрати перешкоди і перепони на своєму шляху. Тобто все, що притаманне якостям Водолія, буде притаманне цій повні. Так що найближчі два тижні, думаю, про стабільність і послідовність не йдеться. Аж до молодика у Діві. Уран вносить зміни різко і зненацька, і він непередбачуваний. Уран приносить у життя те, що ми навіть не можемо припустити. Уран даватиме те нове, якого у нас немає в нашому досвіді, тобто з майбутнього, те, до чого нам доведеться адаптуватися для того, щоб прибрати з нашого життя все старе або може дати несподівану ідею, яка приходить з майбутнього.
Чому так важливий Уран в цей повний місяць? Справа в тому, що Уран з першого вересня починає ретроградний рух, і зараз він перебуває у стаціонарній фазі. Стаціонарна фаза Урану підвищує ризик катастроф, може давати різкі та несподівані події, зносити те, що нам не потрібно, але й давати чарівні моменти, адже Уран – це ще й планета чарівництва і виконання мрій. У цей період підвищена аварійність, Марс у квадраті із Сатурном також має відношення до травм. У карті повного місяця ми бачимо напружені тау-квадрати. Тау-квадрат – важка конфігурація планет. Він дає високий ступінь мотивації і є двигуном, що викликає велику внутрішню напругу або стрес. Крім того, проявляється через несприятливі зовнішні обставини або перешкоди. Але це підштовхує до дії та необхідності щось змінювати у своєму житті. Ця зміна може дати величезну силу, але при цьому вимагає активності та усвідомлення шляхів, що ведуть до подолання труднощів та перешкод. Оскільки до цієї конфігурації входить і опозиція, одночасно з активністю вона вимагає ще й уміння встановлювати рівновагу. Баланс. На особистому плані можливі перепади настрою та конфлікти, а на зовнішньому рівні посилюється ймовірність грандіозних подій у політичній сфері, природних катаклізмів, великих скандалів та катастроф. Але при цьому дуже сильні енергії дозволяють за короткий термін зробити дуже велику роботу. І тому бажано контролювати свій внутрішній стан, фізичні дії, щоб використовувати потужний потенціал періоду повного місяця з користю для себе і без шкоди для оточуючих. Концентрація напружених аспектів планет може призвести до несприятливих ситуацій і навіть жертв техногенного та природного характеру. Тому варто уникати місць скупчення народу. Краще не планувати перельоти в цей день, оскільки багато рейсів скасовуватиметься або переноситиметься на інший час. Але показані активний відпочинок, спорт, самостійна фізична робота вдома, щоб скинути зайву напругу, але без перенавантажень. Один із тау-квадратів – це Уран на вершині тау-квадрату до осі повного місяця. І це дуже велика напруга. Тобто Уран у квадраті до місяця та до з'єднання Сонця з ретро-Меркурієм. Напруга Урана до місяця – це підвищена нервозність, нестабільність, емоційний стрес. Квадрат Урана до Сонця дає складнощі в аналізі майбутніх перспектив, небажання змін, схильність до конфліктів. Згадайте період молодика десятого лютого і весь місяць до молодика в рибах. Цей період показує, що зараз може відбуватися.
А ретро Меркурій вимагає докопатися до того, що відбувається, але Меркурій також у напрузі з Ураном, що дає неуживчивість, небажання вислухати іншу думку. Думки можуть скакати. В цей період важко зосередитися та аналізувати ситуацію. Ще й на ретро Меркурії можна зробити помилку. Тому перевіряйте лишній раз інформацію, заспокоюйте свою нервову систему. Дуже добре можуть допомогти дихальні практики, фізична активність та спорт. В цей період ми можемо ухвалювати спонтанні і нічим не виправдані необдумані рішення. Звичайно, якщо ви хочете чогось або когось позбутися, це саме той час. Уран щонайменше може здивувати, а як максимум шокувати. В цей період можливі складності у спілкуванні з друзями та подругами, колективами, групами людей. Повний місяць – це протистояння Сонця і місяця, протистояння двох знаків зодіаку – Лева і Водолія. І цього разу Лев – це особистісний знак, пов'язаний з особистими інтересами та особистими якостями, а Водолій віддає перевагу спільним, груповим, колективним інтересам. Напруга Венери та Сатурна, які утворюють ще один тау-квадрат з вершиною Юпітер, а поряд ще й Марс, це протистояння Венери та Сатурна. Венера в Діві може бути надто практична і дріб'язкова, зосереджена на поточних важливих питаннях. А Сатурн вимагає глобальних речей, не зовсім зрозумілих для Венери, а вона в Діві детальна і практична, і хоче, щоб все було зрозуміло. Але знак риб ясності не дає, в якому знаходиться Сатурн. Венера – це кохання, Сатурн – обов'язок. І ми немов би розриваємося між двома протилежностями. Ще один тау-квадрат, який утворює протистояння Венери та Сатурна, сходиться до Марса з вершиною на Марсі. І це не найкращий час для з'ясування стосунків, особливо між коханими людьми. Емоції можуть зашкалювати. Меркурій ще ж в квадраті до Урану. Логіка ослаблена, Юпітер в поєднанні з Марсом, а Юпітер все розширює, масштабує. При цьому Уран обмежень не визнає. Він просто руйнує, що не подобається, але потім стосунки відновити буде дуже складно, майже неможливо. Сатурн в квадраті з Марсом створює перешкоди, труднощі, складнощі, які також масштабує Юпітер, і їх важко подолати. Тому по Сатурну бережіть опорно-руховий апарат. По Венері може бути пов'язане з травленням, по знаку риб може бути задіяна імунна, лімфатична система, ступні.
Про складне та напружене розповіла. Тепер давайте розглянемо, як це можна послабити та розслабити. Повний місяць створює з Хіроном творчий трикутник. А Хірон у нас пов'язаний з інсайтами, і він дає вихід з горизонталі, де іноді зациклюється Меркурій. Тому в багатьох ситуаціях можна буде підібрати ключик і знайти несподіване, легке, просте, витончене рішення, і це цілком можливо. Хірон говорить про те, що потрібно прислухатися до свого внутрішнього голосу, до інших людей і знайти відповідь, яка влаштує всіх, тому що Хірон може гармонізувати складні ситуації. Ця конфігурація говорить про те, що потрібно поєднувати несумісне та застосовувати різні методи та напрямки в досягненні цілей. Між Хіроном і з'єднанням Марса з Юпітером також гармонічний секстиль, який говорить про те, що якщо ми налаштовані знайти відповіді, а не конфліктувати, то швидше за все можливості нам будуть дані, і ми з цим дуже добре впораємося. Ну і, звичайно, ще діє бісекстиль між вищими планетами. Це взаємодія говорить про великі глобальні зміни. А наше завдання – зрозуміти, що нам потрібно змінити, і швидше за все з цим ми теж впораємося. Це своєрідний захист. Тому важливо спрямовувати енергію цього періоду в конструктивне русло, на реалізацію, а не на руйнування. Завершуйте старі проекти, аналізуйте минулий досвід, не розпочинайте нових масштабних проєктів. Ефективність висока у всіх справах, де не потрібна швидкість. Символ водолія – блискавка, що поєднує небо та землю, уособлює творчий імпульс, який є рушійною силою для будь-яких процесів. Квадрат Сонця та Урану відкриває нову фазу з'єднання Сонце-Уран, яке було тринадцятого травня двадцять четвертого року. І дев'ятнадцятого серпня точний квадрат – це перша четверть циклу. І ця точка загострює протиріччя, тому що з'єднання Сонця та Урану – це цикл осяянь та пошуку своєї унікальності. Тобто потрібно прийняти, що кожен із нас є унікальна та неповторна особистість. Сонце – це індивідуальність, а Уран – унікальність. І там, де людина унікальна серед інших людей, там завжди працює групова енергія. Також дев'ятнадцятого серпня зароджується новий сто шістнадцятиденний цикл Сонце-Меркурій. Це цикл пізнання та усвідомлення. А це говорить про те, що до наступного циклу може бути багато складнощів і непередбачуваності, і те, що в цей період нас багато що може дивувати, і це потрібно буде для себе прийняти.
Меркурій ретроградний, і на квадраті Меркурія та Урана не бажано купувати високоточну техніку, засоби зв'язку, телефони, телевізори, складну побутову техніку. Енергія дня настільки велика, що вона може спричинити багато подій у житті. Примусові зміни увійдуть у життя тих людей, які нерішучі, перекладають відповідальність на інших, довго вагаються у виборі та бояться зробити крок на шляху до досягнення мети. Квадрат Марса і Сатурна дає труднощі, перешкоди, іноді занепад сил чи навпаки надмірну напругу. Тому тут важливий перепочинок, відпочинок. І це період, коли конфлік... можливі конфліктні ситуації зі старшими за віком людьми, за посадою чи званням. Тож обережно. Марс – це колючі, ріжучі, гарячі, гострі металеві предмети, зброя. А Сатурн – важкий, щільний камень, твердий і холодний. Ще один квадрат двадцятого серпня двадцять четвертого року – це квадрат між Юпітером та Сатурном. Юпітер прагне розширення, а Сатурн – це принцип звуження, заморожування, стиск. І тут боротьба. Звичайно, і Юпітер, і Сатурн у слабкому становищі, але Юпітер у з'єднанні з Марсом, тому це конфлікт між нашими можливостями та стратегічними цілями. Нам здається, що немає стратегічних можливостей, або ми на даному етапі їх вичерпали. І щоб ми могли вирішити, куди нам рухатися і наскільки досяжні наші цілі. З'єднання Юпітера з Сатурном було закладено двадцять першого грудня двадцятого року. Велика мутація. Цикл заклав двадцятирічний цикл, а також двохсотрічний період, бо вони з'єднувалися в першому градусі Водолія. Нині ж перебуває там Плутон. Це привіт з двадцятого року. Потрібно розуміти, що ситуація несподівана, непередбачувана, оригінальна і неповторна. Всі ці якості, які приносить Уран, у наступні два тижні дає нам завдання бути готовим до швидких змін, іноді різких і шокуючих. Але саме вони можуть дати нам перехід на новий рівень. Напружений аспект з Ураном, управителем Водолія, закликає стрімко розвиватися у вибраних областях. Інакше цей натиск енергії може руйнівно вплинути на людину та навколишній простір. Це чудовий час для тих, хто прагне переробити масу роботи у стиглий термін. Активні енергії Водолія після повні дев'ятнадцятого серпня сприятимуть розвитку та розширенню контактів, зв'язків, комунікацій, знайомств, сприятимуть знайомствам в освітній, науковій чи діловій сферах.
Це також можливість побачити нові ідеї, отримати нові знання, щоб підвищити рівень професіоналізму, знайти однодумців. Але, швидше за все, відносини навряд чи переростуть у серйозні та довгострокові, але залишать у пам'яті спогади. Навіть у довгих та стабільних відносинах в цей період може з'явитися непередбачуваність. Фази місяця дуже впливають на наше життя і тісно пов'язані з тим, що відбувається в природі. Після повні місяць почне зменшуватися, спадати, і це чудовий час прибрати зі свого життя все непотрібне. Не бійтеся щось змінювати в житті і позбавлятися застарілого від того, що не приносить задоволення. Повний місяць у Водолії ідеально підходить для того, щоб очистити свої соціальні мережі та телефон від непотрібних контактів, імейл від уже неактуальних листів та повідомлень. Це дуже підходящий час для відсікання токсичних зв'язків, фальшивих друзів і контактів, які спустошують. Також будьте уважні з електроприладами та будь-якою технікою та електронікою. На кого найбільше вплине суперлуння у Водолії? Повний місяць – це опозиція між Сонцем і місяцем, а значить, включаються дві сфери життя, і дуже важливо їх в цей період збалансувати. Повний місяць дев'ятнадцятого серпня буде особливо важливим для сонячних та асцендентних знаків Водолія, Лева, Тельця та Скорпіона. Повня у двадцять восьмому градусі Водолія. І якщо у вас в інтервалі з двадцять п'ятого по тридцятий градус Водолія є значущі точки гороскопу, планети, куспіди домів, Сонце, то вісь повного місяця включатиме ваше Сонце і буде активувати сферу, де проходить точка двадцять восьмого градуса знака Водолія. Для осі Лев-Водолій включена тема балансу між груповими та суспільними інтересами, між поточним часом, який символізує знак Лева, і майбутнім, яке ви для себе створюєте, вашими надіями, сподіваннями та прагненнями. І тут важливий баланс. Для тих, хто народжений під сонячним знаком Тельця та Скорпіона, особливо якщо там Сонце або асцендент та значущі точки гороскопу плюс-мінус три градуси, то повня в напруженому аспекті до ваших точок. У вас включена тема осі ресурсів та фінансового обміну. Позитивні якості від цього повного місяця можуть набути близнюки та терези.
Трін до місяця пом'якшує напружені аспекти до Урану. І у вас є шанси та можливості позитивно скористатися несподіваними сюрпризами чи чудесами, які може принести вам Уран. А також можливості можуть отримати стрільці та овни. У вас секстиль до місяця та, відповідно, трін до сонця. Тому не втрачайте можливості, вони відкриються на якийсь певний період і потрібно ними скористатися. А також не нехтуйте допомогою інших людей. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки. Якщо вам сподобалося відео і подача матеріалу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!